Добрий день, малята! З вами відеоенциклопедія. І я, Веселкова Хмаринка Цікавинка, сьогодні розповім вам цікаві факти про весну. І з приходом весни частота дихання людини втричі більша, ніж восени. Уважно спостерігаючи за цвітінням квітів, допитливі вчені визначили, що швидкість руху весни п'ятдесят кілометрів на день. двадцять перше березня – день весняного рівнодення. В цей день на землі наступає астрономічна весна. Виявляється, що весною із теплих країв повертаються не лише птахи, а й звірі. Більшість летючих мишей віддає перевагу зимівлю у більш теплому кліматі. Першими весну відчувають корінні рослини, вони починають активний ріст вже за температури плюс сім градусів. Весною бджоли більш дружелюбні, ніж у інші періоди. У середині квітня із вирію повертається зозуля. Наші предки вважали появу цієї пташки символом приходу весни. Весняна квітка медуниця чотири рази змінює свій колір. Коли вона розпускається, стає рожевою, потім пурпуровою, фіолетовою і зрештою синьою. Англійські вчені підтвердили, що діти навесні ростуть утричі швидше, ніж у період із серпня по грудень. Дякую вам за увагу, малята! З вами була Веселкова Хмаринка Цікавинка та відеоенциклопедія. До нових зустрічей!